Правила дорожнього руху – річ, здавалося б, проста, проте необхідна, адже без них ніяк не можна ані пішоходам, ані водіям. І цих постулатів поводження на дорозі слід навчати змалку, переконаний інспектор Калуської державтоінспекції Михайло Фединич. Власне, і впроваджує ці переконання в дію, проводячи уроки, зокрема, для наймолодших школярів. У загальноосвітній школі номер 2 навіть першачки знають, що саме зелене світло світлофора – безпечний сигнал для пішохода.
Дорогу треба переходити на пішохідному хіді на зеленому світлі.
Якщо автомобіль їде, а немає пішохідного переходу, то не можна переходити, бо тому що небезпечно.
А ці знання школярі отримують, звичайно ж, завдяки педагогам, не лише теоретично, а й на практиці.
У нас у школі для вивчення правил дорожнього руху, починаючи з першого класу, проводяться практичні заняття. Практичні заняття ми проводимо тут, на першому поверсі, у рекреації, де ця рекреація спеціально обладнана для цих практичних завдань. А також у нас у кожному класі є куток правил дорожнього руху. Також у нас ще проводяться заняття на вулиці. Ми йдемо до пішохідного переходу, ми йдемо по вулиці як пішоходи. Ми вивчаємо правила дорожнього руху на екскурсіях.
Пам'ятайте правила дорожнього руху, щоб не трапилось трагедії. Нехай вашим повсякденним гаслом стане «Безпека понад усе».